Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас вечеря за 20 хвилин. Макарони з грибним соусом, все як ми любимо, максимально просто і смачно. Для початку довільними шматочками ми нарізаємо шампіньйони. Перекладаємо їх підсмажуватися на олії на сковорідці. Тепер черга нарізати молоду цибульку. Я так обожнюю оцей період, початок літа, за те, що всі овочі, вони такі свіжі, такі соковиті. Нарізаємо довільними шматочками. Нарізану цибулю додаємо до грибів. Поки цибуля з грибами обсмажується, нарізаємо молодий часник.
Все одно на щось не фокусується, тільки чого я не знаю.
Коли наші гриби вже трішки підсмажилися, ми солимо та перчимо за смаком. Тепер додаємо подрібнений часник. До підсмажених грибів додаємо сметану або вершки. Я брала сметану. Гарно все розмішуємо і даємо покипіти хвилин 5. Друзі, наш грибний соус вже готовий, він дуже-дуже ароматний. До готового соусу додаємо відварені та промиті макарони і все. Вечеря за 20 хвилин готова. Всім смачного!